Ми на 70% складаємося з води і лише на 30% з суші, тому наявність прісної води насправді залежить лише від енергії та транспорту. Ілон Маск щойно представив щось нове, що змінить правила гри – водяний двигун, який може повністю змінити те, як ми їздимо та живемо. Він зробив це шокуюче откровення на X, де оголосив, що Tesla здійснила великі зміни. Що Tesla змінює напрямок діяльності замість того, щоб дотримуватися автомобілів на акумуляторних батареях. Тепер вони роблять велику ставку на водневі паливні елементи. За кроком Ілона Маска уважно стежать компанії в усьому світі. Це рішення прийнято в той час, коли Tesla стикається з труднощами у масовому виробництві своїх 4680 акумуляторних елементів, що змушує компанію шукати альтернативні рішення для сталого розвитку енергії. Тож Маск прагне знайти нові, більш екологічні енергетичні рішення. А найкраще те, що він представляє водяний двигун Tesla, який, за його словами, стане зіркою цієї екореволюції. Що такого дивовижного в цьому водяному двигуні? Як він сколихне наш світ? Слідкуйте за оновленнями. Ми крок за кроком розглянемо новий блискучий крок Маска та покажемо вам, чому це така велика справа. Чи може це дати поштовх автомобільній промисловості або, можливо, навіть більші зміни? А перш ніж ми почнемо, натисніть кнопку підписки, щоб бути в курсі всіх технологічних новин. ElonMusk – великий мозок, що стоїть за Tesla та SpaceX, прагне великих мрій та порятунку планети. Він одержимий винаходом крутих технологій, які покращують життя, водночас зберігаючи землю зеленою. Маск не просто мислить нестандартно, він розбиває все на вітрила, розширюючи межі можливого і заробляючи собі місце справжнього першопрохідця. З Tesla Маск не просто хотів будувати електромобілі. Він хотів перевернути весь автомобільний світ з ніг на голову. Його план довести, що електромобілі можуть їхати швидше, бути безпечнішими та набагато цікавішими, ніж ті, що потребують багато пального. Але це більше, ніж просто автомобілі. Йдеться про те, щоб пришвидшити перехід світу на чисту енергію. А що зі SpaceX? О, він буквально прагне зірок. Мрія Маска зробити космічні подорожі дешевими та легкими, а кінцевою метою розбити табір на Марсі. Завдяки шаленим вітрам SpaceX, таким як посадка ракет та їх повторне використання, він вже змінює космічну гру та втілює свої божевільні ідеї у реальність. Пригоди Маска в галузі зеленої енергетики та транспорту мають кілька епічних яскравих моментів. Візьмемо, наприклад, Tesla. Розпочалися у 2003 році. Тоді люди сміялися з електромобілів, називаючи їх повільними та марними. Але Маск, він просто продовжував рухатися вперед. Ілон Маск не здавався, і, хлопче, це окупилося. Перший великий хіт Tesla Roadster з'явився на сцені та показав усім, що електромобілі можуть бути швидкими, веселими та долати довгі дистанції. Потім з'явилися Model S, Model X, Model 3 та Model E, кожна з яких підняла планку завдяки кращим акумуляторам, більшому запасу ходу та навіть автомобілям, які можуть трохи самостійно керувати. Зараз Tesla є королем електромобілів, що робить їх абсолютно практичними для повсякденного життя. Але Маск не обмежується лише автомобілями. У нього є генеральний план розвитку зеленої енергетики.
Енергетична стіна та сонячні дахи Tesla дозволяють будинкам і підприємствам поглинати сонячну енергію та розумно її зберігати, відрізаючи шнур від брудного викопного палива. А в космосі SpaceX перевершує її. Ракета Falcon 9 приземляється і знову злітає, скорочуючи вартість космічних польотів. Крім того, супутники Starlink транслюють інтернет по всьому світу. Маск фактично переписує правила технологій. А тепер поговоримо про його новий дикий водяний двигун. Він надзвичайно простий, але шалено розумний. Він працює на воді для вироблення енергії. На відміну від старих двигунів, які працюють на бензині або електричних, яким потрібні акумулятори, цей відрізняється. Як він використовує так званий зворотний електроліз? Зазвичай електроліз розщеплює воду H2O на водень та кисень за допомогою електрики. Цей двигун перетворює її, змішуючи водень і кисень для створення енергії, залишаючи лише водяну пару. Чисто зелено та геніально. Отже, як насправді працює цей дивовижний водяний двигун, це як чарівна суміш паливних елементів зворотного електролізу та воднево-кисневої спільної роботи. Давайте розберемо це дуже просто. Спочатку ви заливаєте воду в систему. Двигун використовує невелику кількість енергії, щоб розщепити цю воду на водень і кисень, а потім зберігає їх в окремих резервуарах всередині автомобіля. Коли ви натискаєте на газ, водень потрапляє в паливний елемент. Там він розщеплюється на крихітні протони та електрони. Електрони мчать навколо, виробляючи електрику, яка живить двигун автомобіля. Врум тим часом протони пробираються крізь спеціальний шар, об'єднуються з киснем з повітря і пуф, виходить водяна пара. От і все. Ніяких неприємних вихлопів, лише чиста пара. Ця установка продовжує видавати потужність, поки є водень і кисень готові до роботи. Але як вона порівнюється з іншими двигунами, досить добре. Бензинові двигуни старої школи використовують лише близько 20-30% своєї енергії. Більша її частина просто перетворюється на тепло. Електричні двигуни є чемпіонами з показником 85-90%, але вони мають недоліки, такі як повільна зарядка та зношування акумуляторів. Водяний двигун. Він досягає близько 60% ККД, що десь посередині, але він набагато чистіший та екологічніший. А як щодо того, як далеко він може проїхати? Звичайні електромобілі часто змушують вас потіти від хвилювання щодо запасу ходу, проїжджаючи від 200 до 300 миль на одному заряді. Але водяний двигун, що працює на потужній енергії водню, може зрівнятися або навіть перевершити автомобілі з бензиновим двигуном за дальністю ходу. Уявіть собі, ви їдете в автомобілі, який лише видихає водяну пару і ніколи не залишає вас на місці посеред поїздки. Ну як же це круто! То що ж робить водяний двигун таким особливим? На відміну від електромобілів, які заряджаються дуже довго, цей малюк швидко заряджається як бензобак. Цей швидкий пітстоп, а також його переваги для економії планети, роблять водяний двигун справжнім революційним автомобілем. Ось у чому головна перемога. Це може зменшити наш вуглецевий слід практично до нуля.
Звичайні бензинові двигуни викидають тонни вуглекислого газу, приблизно 4,6 метричних тонни на автомобіль щороку, а також інші неприємні речовини, які нагрівають планету та забруднюють повітря. Водяний двигун, він просто виділяє водяну пару, надзвичайно чистий та без докорів сумління. Перехід на нього може повністю позбутися цих викидів. Крім того, він позбавляється інших шкідливих забруднювачів, таких як оксиди азоту та дрібні частинки. Робимо повітря міста набагато свіжішим. Електромобілі, звісно, чистіші за тих, хто споживає багато пального, але в них є свої недоліки. Видобуток літію та кобальту для акумуляторів шкодить довкіллю. А якщо енергія для їх заряджання надходить від брудних рослин, ви не заощаджуєте стільки вуглецю, скільки сподіваєтесь. Водневі паливні елементи – ще один екологічний варіант, який також виробляє лише воду. Але для створення водню часто використовується природний газ, що призводить до деяких викидів вуглецю. Крім того, зберігання та транспортування водню є складним завданням, оскільки для нього потрібні великі резервуари під високим тиском. Водяний двигун, однак, він стає чистішим та плавнішим способом подорожі в майбутнє. Водяний двигун з його трюком зворотного електролізу може стати повною перемогою, надзвичайно ефективний та дбайливий до планети. Використовуючи відновлювану енергію, таку як сонячна чи вітрова для виробництва водню, він підтримує екологічність усього процесу від початку до кінця, зменшуючи свій екологічний слід. Крім того, з часом це може заощадити вам чимало грошей. Бензинові двигуни старої школи потребують постійного налаштування, заміни масла, ремонту вихлопної системи тощо, що швидко накопичується. Електромобілі потребують менше ремонтів завдяки меншій кількості рухомих частин. Але ці дорогі заміни акумуляторів можуть завдати шкоди вашому гаманцю та довкіллю. Водяний двигун. Він простіший, з ним менше деталей, які можна зламати. Тому ремонт може бути дешевшим і рідкіснішим. Його паливні елементи та системи створені для тривалого терміну служби, а це означає, що ваш автомобіль може прослужити довше. Оскільки все більше людей долучаються до цього процесу, а виробництво технологій стає дешевшим, автомобілі на водяному двигуні можуть стати доступними для всіх, не лише для вишуканих людей, але ось у чому заковика. Перехід на водяні двигуни спочатку буде недешевим чи легким, нам знадобиться цілком нова система заправних станцій або зовсім нові, або модернізація тих, що в нас є. Це величезний проект, і для цього знадобиться велика командна робота компаній та урядів. З іншого боку, якщо нам вдасться це зробити, ми можемо попрощатися з нафтою. Це означає стабільніші ціни на паливо, менше суперечок за нафту та безліч нових робочих місць у сфері будівництва технологій водяних двигунів та станцій. Це масштабне перетворення для автомобільного світу, перехід від автомобілів, що пожирають бензин, та електромобілів до див на воді. Однак це непросто. Уся галузь від заводів до заправних станцій побудована навколо викопного палива. Але ось і гарна новина. Компанії можуть запозичувати хитрощі з технологій водневих паливних елементів, наприклад, як зберігати водень або проєктувати паливні елементи для пришвидшення процесу.
Тож що далі з водяним двигуном Маска? Чи змінить він те, як ми живемо своє життя та вирушаємо в дорогу? Чи зіткнеться він із занадто багатьма перешкодами? Світ автомобілів гуде після великої презентації водяного двигуна Маска. Такі відомі компанії, як Toyota та Hyundai, які роками займаються водневими паливними елементами, пильно стежать за ситуацією. Toyota вже багато років активно використовує водневі паливні елементи для розробки таких автомобілів, як Mirai, і вони раді бачити, що Масків крок є підтвердженням їхньої віри в те, що водень – це майбутнє. Вони вважають, що це може призвести до збільшення фінансування та збільшення кількості станцій для водневих технологій. Hyundai зі своїм Nexo також схвильований, але вдається до холоднокровності. Вони люблять конкуренцію, але знають, що ще багато роботи попереду, щоб водневі та водяні двигуни стали реальністю для всіх. Думки експертів щодо цієї ідеї водяного двигуна розділилися. Дехто вважає це геніальним кроком до більш зеленої енергії. Надзвичайно захопливо. Інші ж не такі впевнені, ламають голову над тим, наскільки це буде ефективно, як ми побудуємо всі ці пункти заправки водою та чи буде це насправді вигідним з точки зору фінансів. Люди в інтернеті, вони також всюди. Шанувальники Маска та шанувальники Tesla в захваті мріють про чистіший, швидший двигун, який буде корисним для планети. Але не всі в це вірять. Дехто пам'ятає, як Маск раніше руйнував водень і задається питанням, чи взагалі можливо так швидко перейти на водяні двигуни, плюс ці нові станції та витрати на запуск ОГО. Тож, чи буде водяний двигун Маска тим супергероєм, яким він себе стверджує? Одна величезна перешкода – це з'ясувати, як встановити заправні станції всюди. Заправки. Вони на кожному розі. Зарядні станції для електромобілів швидко розвиваються завдяки Tesla та іншим, але водяним двигунам потрібна абсолютно нова мережа, а це великий шалений виклик. Зараз водневі заправні станції досить рідкісні. Вони значно поступаються автозаправним станціям або навіть зарядним станціям для електромобілів. Ви здебільшого знайдете їх у таких місцях, як Каліфорнія, Японія або деякі інші країни Європи. Водяні двигуни, які також використовують водень, можуть використовуватися на цих територіях. Але нам знадобиться набагато більше, щоб це працювало всюди. Однак у Tesla є план. Вони є експертами з будівництва станцій наддуву для електромобілів, і вони хочуть модифікувати їх для роботи з воднем. Крім того, побудувати абсолютно нові станції лише для водяних двигунів. Це величезна ідея, але знадобляться великі кошти та командна робота з урядами та компаніями, щоб зробити заправку легкою для всіх. Отже, як швидко вони можуть це зробити? А як щодо грошей та головного болю на цьому шляху, це питання на мільйон доларів, оскільки Tesla поспішає випустити на дороги водяні двигуни.
Безпека також має велике значення. Водень надзвичайно чистий, але він також надзвичайно легкозаймистий, тому потрібно бути обережним. Оскільки водяні двигуни використовують його, Tesla вирішує цю проблему напряму. Вони створили міцні герметичні резервуари для зберігання, щоб міцно утримувати водень в автомобілі навіть під шаленим тиском. Крім того, вони неймовірно все тестують, щоб переконатися, що це безпечніше, ніж безпечно, та що це відповідає всім головним світовим правилам. Tesla повністю зосереджена на безпеці цієї технології. Але чи буде цього достатньо, щоб заспокоїти нерви всіх? Як нам переконатися, що люди довіряють цьому водяному двигуну та почуваються з ним безпечно? Це головне питання. Tesla також має вирішити складну головоломку за допомогою правил і законів. Кожна країна має свій власний посібник з поводження з воднем від його виробництва до транспортування. Це глобальний головний біль, але Tesla працює над цим, спілкується з регуляторами, всюди проводить купу тестів і накопичує папери, щоб дотримуватися всіх правил. Вони підтримують розмову, щоб вносити необхідні корективи. Отже, що складно в різних місцях і чи зробить наполегливість Tesla водяні двигуни світовим хітом? Давайте дізнаємося. Кожна технологія має свої суперсили та криптоніт. Водневі паливні елементи, вони містять купу енергії, тому ви можете їхати далеко та швидко заправлятися. Крім того, вони виділяють лише водяну пару, що чудово для планети. Але недолік: водень дуже складно виробляти, зберігати та транспортувати, тому для цього потрібні спеціальні налаштування. Однак у водяних двигунів є класний трюк. Вони швидко виробляють водень саме тоді, коли він вам потрібен, що робить його зберігання простішим та безпечнішим. Вони також добре поєднуються із зеленою енергією, такою як сонячна чи вітрова, підвищуючи свій екологічний авторитет. У чому ж загвоздка? Ця магія зворотного електролізу потребує потужного енергетичного поштовху для запуску, що може трохи вплинути на ефективність. Майбутнє водяних двигунів виглядає світлим, але воно не пройде легкою прогулянкою. Виробники автомобілів прагнуть скоротити забруднення, а уряди вживають жорстких заходів щодо викидів та пропонують вигідні угоди для чистих технологій. Визначення того, як швидко люди приєднаються до водяних двигунів, залежить від кількох важливих факторів. Наскільки витонченими стають технології, скільки заправних станцій з'являється і чи готові люди спробувати їх. Спочатку вони можуть привернути увагу лише технофанатів та ековоїнів. Але експерти кажуть, що з покращенням та дешевшими технологіями все більше людей приєднаються до них, можливо, навіть захопивши значну частину автомобільного ринку протягом наступних 10 років. Це за умови, що Tesla зможе вирішити проблеми з ефективністю та побудувати достатню кількість станцій і автомобілів. Співпраця з урядами та підприємствами буде ключовою для досягнення цієї мети. Отже, що потрібно, щоб водяні двигуни повністю перевернули транспорт? Як вони зможуть протистояти гігантам і осідлати хвилю зеленої енергії? Давайте на секунду повернемося в часі. Двигуни почалися з парового двигуна ще наприкінці 17 століття. Такі хлопці, як Томас Ньюкомен і Джеймс Ватт, зробили їх приголомшливими, забезпечивши рух поїздів, кораблів і фабрик і започаткувавши промислову революцію.
Потім наприкінці 18 століття, завдяки таким геніям, як Ніколас Отто та Рудольф Дізель, з'явився двигун внутрішнього згоряння. Чотиритактний двигун Отто та потужна конструкція дизеля стали взірцем для сучасних бензинових та дизельних транспортних засобів надпотужних та скрізь від автомобілів до літаків та човнів. У 1900-х роках ці двигуни стали ще крутішими завдяки кращим матеріалам, паливним форсункам та турбонаддуву, що зробило їх швидшими, економічнішими та трохи чистішими. Але зі зростанням занепокоєння щодо забруднення та вичерпання запасів нафти, люди почали шукати щось нове. Саме тут електромобілі почали набирати обертів наприкінці 20-го та на початку 21-го століть. Ілон Маск і Tesla започаткували бум електромобілів та електромобілів, зробивши величезні стрибки в потужності акумуляторів, запасі ходу та зарядних станціях. Але до ідеї Маска про двигун для дикої води люди пробували всілякі інші паливні трюки. Ще в 1960-х роках НАСА використовувала водневі паливні елементи для живлення космічних кораблів «Аполлон». Досить круто, чи не так? Це показало, що водень може працювати, але його впровадження в повсякденні автомобілі зіткнулося з великими перешкодами. Його виробництво, зберігання та будівництво місць для заправки були справжнім хаосом. Потім на початку 2000-х років біопаливо, таке як етанол та біодизель, виготовлене з рослин та відходів, стало популярним. Воно було відновлюваним, що було чудово. Але його вирощування поглинало тонни землі та води, що викликало занепокоєння щодо дефіциту продовольства та стану планети. Електромобілі також мали свій вік. Згадайте електромобілі General Motors у 90-х. Вони показали, що електромобілі можуть їздити, але короткий запас ходу, високі ціни та відсутність можливості зарядки тримали їх у повільному русі. Знадобилися кращі літій-іонні акумулятори та мережа зарядних пристроїв, щоб електромобілі нарешті почали рухатися далі. Ці минулі спроби дали нам важливі уроки для водяного двигуна Маска. По-перше, потрібна хороша інфраструктура. Водень та ранні електромобілі провалилися без нього. Виправлення від Маска: використовуйте мережу нагнітачів Tesla та налаштуйте її для заправки воднем. Ще один урок: ефективність має значення. Біопаливо іноді спалює більше енергії для виробництва, ніж віддає. Не круто. Водяний двигун Маска вирішує цю проблему за допомогою зворотного електролізу, прагнучи розділити воду та якомога розумніше змішати водень і кисень. Тож де ж місце водяному двигуну? Це найновіший розділ у пошуках чистих, екологічно чистих двигунів. Навчаючись на тому, що працювало, а що ні раніше, Маск знову розширює межі можливого. Але він не один. Такі компанії, як Nikola Corporation, також беруть участь у цьому процесі, будуючи вантажівки на водневому паливі. Навіть попри деякі труднощі, Nikola продовжує рухатися вперед, будуючи важкі вантажівки на водневих паливних елементах. Вони націлені на великий бізнес, що може скласти серйозну конкуренцію Tesla, особливо для поїздок на далекі відстані. BMW також бере участь у цьому процесі, тестуючи водневі паливні елементи з крутими прототипами та першокласною інженерією.
Зі своїм модним брендом вони можуть перевершити репутацію водяного двигуна Tesla, особливо на ринку автомобілів класу люкс. А ще є Rivian, популярний стартап у сфері електромобілів, із такими великими спонсорами, як Amazon та Ford. Зараз вони повністю зосереджені на електромобілях, але з їхніми грошима та креативністю вони могли б переключитися на водяні двигуни, якщо ажіотаж стане достатньо гучним. Командна робота – це секретний інгредієнт для швидкого досягнення успіху водяних двигунів. Tesla чудово вміє створювати розумні партнерства. Подумайте про провідні технологічні компанії, університети та дослідницькі групи. Ці зв'язки приносять розумовий потенціал, передові ідеї та найновіші технології. Уявіть собі, що Tesla об'єднується з університетами, що використовують водневі технології, щоб зробити водяний двигун ще кращим. Або ж об'єднується з такими гігантами, як Google чи Apple, щоб додати сучасне програмне забезпечення та штучний інтелект, що зробить ці автомобілі суперрозумними та цікавими в управлінні. Тож, як ці об'єднання змінять те, як ми їздимо? Чи можуть друзі Tesla допомогти водяним двигунам захопити дороги? Одна з найкрутіших речей у водяному двигуні полягає в тому, що він ідеально поєднується із зеленою енергією, такою як сонячна та вітрова. Використовуючи чисту електроенергію від сонячних панелей або вітрових турбін, вона розщеплює воду на водень і кисень шляхом електролізу. Це означає водневу енергію з майже нульовими викидами, що шкодять планеті. Повна ековиграш. Уявіть собі, у вашому будинку є сонячні панелі, які цілий день поглинають сонце, виробляючи водневе паливо для вашого автомобіля з водяним двигуном. Або уявіть собі вітрові електростанції, що обертаються, виробляючи електроенергію для вашого освітлення та водень для вашого транспорту. Це як об'єднання відновлюваної енергії та екологічного транспорту для найкращого дай 5. Це може повністю змінити те, як ми використовуємо енергію. Водень може діяти як гігантська батарея, захоплюючи додаткову енергію, коли палить сонце або дме вітер, а потім перетворюючи її назад на паливо або електроенергію, коли вона нам найбільше потрібна. Це підтримує стабільність енергомережі та робить зелену енергію ще надійнішою незалежно від погоди. Якщо водяні двигуни набудуть широкого поширення, вони можуть кардинально змінити ситуацію на планеті. Відмовившись від викопного палива, вони зменшать викиди парникових газів та забруднення повітря. Вітаємо чистіше небо, здоровіші люди та щасливіша земля. Крім того, поєднання водяних двигунів з відновлюваною енергією ідеально вписується в місію щодо виведення вуглецю з нашої енергетичної системи. Це може пришвидшити перехід до суперзеленого світу, стимулюючи виробництво чистого водню та запускаючи будівництво більшої кількості водневих станцій. Водяний двигун Ілона Маска може навіть переписати правила глобальної енергетики. Оскільки країни поспішають досягти кліматичних цілей та скоротити викиди, ця технологія може підштовхнути їх до важливих кроків. Уявіть собі такі державні ласощі, як податкові пільги або гроші на будівництво заправних станцій та виробництво зеленого водню, що пришвидшить водневу революцію.
Уряди можуть підключитися з цікавими пільгами, такими як грошові бонуси за купівлю автомобілів на водневому паливі або фінансування, щоб зробити цю технологію ще кращою. Це б значно пришвидшило перехід на зелену енергію, залучивши більше людей та побудувавши необхідні нам станції. Крім того, водяний двигун має зробити керування автомобілем набагато приємнішим. На відміну від тих гучних хитких бензинових двигунів, водяні двигуни, щось на кшталт електромобілів, працюють надзвичайно тихо та плавно. Це означає менше шуму на дорозі, спокійнішу їзду та приємніше відчуття від водяного шуму. Щодо продуктивності, водяні двигуни швидкі. Як і електромобілі, вони натискають на газ і миттєво розганяються. Керувати ними – це просто чудово. А оскільки вони надзвичайно чисті, ви можете пересуватися без жодних екологічних провин. З точки зору грошей вони також є виграшем. Оскільки виробництво технологій стає дешевшим, автомобілі з водяними двигунами повинні коштувати менше на початковому етапі. Додайте до цього урядові угоди та нижчі витрати на пальне, і ваш гаманець посміхнеться з лишком. Але зачекайте, водяні двигуни призначені не лише для автомобілів. Tesla мріє про щось більше, наприклад, використовувати їх у літаках, щоб зменшити викиди вуглецю від авіації. Уявіть собі реактивні літаки на водневому паливі, які такі ж екологічні, як і ці автомобілі. Ось це справжня революція. Кораблі також могли б долучитися до цього, використовуючи водні двигуни для очищення морів і повітря. Навіть важка промисловість з величезними енергетичними потребами могла б замінити викопне паливо на цей сталий перехід, скорочуючи викиди як чемпіони. І це завершує пригоду Ілона Маска з водним двигуном. Від тихіших поїздок до чистішого неба і, можливо, навіть літаків і кораблів ця технологія може змінити сценарій того, як ми рухаємося та живемо наш світ. Чи призведе вона до зеленого майбутнього, чи зіткнеться вона з перешкодами на цьому шляху? Залишайтеся з нами, щоб дізнатися. Якщо вам сподобався цей глибокий огляд, натисніть кнопку «Подобається», натисніть «Підписатися» та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступну важливу подію. Поділіться своїми думками в коментарях.
Що ви думаєте про водяний двигун? Побачимося в наступному. Залишайтеся допитливими.